Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear tenth graders. How are you today? I hope you are fine and you are ready to have our lesson. Ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Оксани Карпюк, десятий клас. А, і ми з вами почали на минулому уроці першу тему People, People and Relationships. So, сьогодні у нас тема Develop your Vocabulary, підтемка цієї великої теми. Будемо з вами сьогодні більше і більше працювати над новими словами, характеристиками особистості. Для десятого класу недостатньо вже сказати, що I am a kind person, I am a good person, I am a nice person, I am clever, I am sly, I am shy. Треба додавати до свого лексикону ще до свого вокабуляру ще більше і більше нових слів. І так, ми сьогодні з вами працюємо з уроком Develop Your Vocabulary на сторінках двадцять один, двадцять два. So, match the personality adjectives with their definitions and use uh, a dictionary. Ну, давайте з вами перекладемо спочатку ці слова. І так, generous. Generous перекладається як щедрий. Щедрий. Willing to give money. Willing – це бажаючий. Бажаючий дати гроші, spend time and et cetera in order to give others pleasure. Людина, яка бажає дати гроші, провести якийсь час тощо, щоб надати іншим якусь радість. Так? Щедра людина. Reliable. Reliable. Надійний. Надійна людина. Reliable. Яка може бути надійна людина? Reliable person. Uh, F. Um, capable of being trusted or depended on. Ну, я гадаю, що це F. Відповідь буде правильна. Reliable is F. Надійна людина. Так, зараз напишемо літеру F. Talkative. Talkative. Говіркий. Говіркий. Тобто той, хто постійно розмовляє. Talkative. Liking to talk a lot. Той, що любить багато-багато розмовляти. Ой, I'm sorry. H. Далі, sensitive. Це у нас було вже слово на минулому уроці. Чутливий. Чутливий. Sensitive. G. Easily hurt or offended by things that people say or able to feel physical sensations more than usual. Той, кого дуже легко поранити. Ранити його саме відчуття, почуття. Patient. Також був на минулому уроці у нас цей прикметник терплячий. Терплячий. Patient. Терплячий. Patient E. Able to wait calmly. Здібний е, чекати спокійно. For a long time or to accept difficulties without becoming angry. Або той, хто приймає якісь складнощі без того, щоб ставати злим, злитися на щось. Mean. Mean.
Підлий. Підлий, підступний. Mean. Слово mean може бути антонімом слова generous, можливо. Uh, unkind or unwilling to share. D. Honest – чесний. Чесний. Someone who never lies. Yes, never lying. Honest. A. Envious – заздрісний. Envious. Wanting something that someone else has. Той, що хоче щось, у кого щось є. Отже, envious – заздрісний. Заздрісний. Той, що заздрить. B відповідь, так? Окей. Generous, reliable, talkative, sensitive, patient, mean, honest, envious. What kind of person are you? А які ви? <laughs> Дайте відповідь на це питання у коментарях в описі під цим відео. Ну а ми переходимо до вправи другої. Make opposites using the prefixes with the adjectives in the box. А, отже, мої любі, справа в тому, що а, в українській мові ми знаємо, що є поняття антонімів, так? І інколи ми можемо зробити антонім за допомогою префікса «не». Ну, наприклад, добрий, недобрий, так? Або добрий, злий. Добрий, злий – це інше слово злий до слова добрий, а якщо ми хочемо заперечення зробити, то ми це робимо за допомогою префікса «не». В англійській мові аналогів префіксу «не» є багато. Тобто до різних прикметників додається різний префікс. Ви скажете, а як вгадати, так, до якого прикметника треба поставити який префікс заперечення? Жодним чином вгадати не можна, лише треба consult our dictionaries. Ну і, звичайно, запам'ятовувати. Лише перевірити можна у словнику правильний е, заперечний префікс. Ну, наприклад, ambitious. Ambitious – амбіційний. Неамбіційний буде unambitious. Friendly – товариський, unfriendly – нетовариський. Ви вже самостійно потім запишете їх добре до цих колоночок. Отже, на префікс un у заперечній формі починаються такі е, прикметники, як ambitious, unambitious, friendly, unfriendly, imaginative, unimaginative, kind, unkind. Ну, un – це взагалі розповсюджений, як ви бачите, так? Префікс. Reliable, unreliable, надійний, ненадійний. Tidy, untidy, опрятний, неопрятний, так? Далі selfish, unselfish, егоїстичний, неегоїстичний, і sociable, unsociable.
Ну, інколи, до речі, буває так, що хм, деякі dictionary, словники дають декілька варіантів взагалі префікса. Розумієте, можна сказати і так, і так. Ну, інколи. Це знову ж таки треба все робити, де? Перевіряти, звірятися з словником. Далі, dis. Honest, dishonest. Чесний, нечесний. Dis, dishonest. І organized, disorganized. Dis, disorganized. Ну і залишається ще табличка там, де у нас префікси in, im і ir. Ir. Одразу ir. Це responsible, irresponsible. І ще забули тут префікс ill поставити. Коротше кажучи, префікс ir дуже часто ми вживаємо з словами, які починаються на літеру A, R sound. Responsible – відповідальний, irresponsible – безвідповідальний. Зрозуміли? Наприклад, є ще слово таке ось legal. Legal – законний, незаконний буде illegal. Тобто існує єдине правило, що у більшості випадків, коли прикметник починається на L, R sounds, заперечні префікси будуть, відповідно, ill та ir. А усі останні варіанти треба лише звірятися за словником. Далі залишається у нас patient – терплячий, нетерплячий буде impatient. Sensitive, insensitive. Окей, great. Ну, здається, все. Все написали. Well done. Нагадую вам, звіряйтеся, будь ласка, зі словниками. Переходимо до наступної сторінці, до, до наступної сторінки. Uh, organize the words into pairs of opposites and put them in the columns below. Необхідно організувати ці слова uh, у пари uh, антонімів, так, і поставити їх, записати їх у табличку нижче. Отже, у нас є positive and negative words. Так, отже, positive і negative. Uh, прочитаємо зараз правило Vocabulary links. The common ways of making the opposites of adjectives are to add prefixes. Загальний спосіб, аби зробити, ну, аби утворити навіть так, антоніми серед прикметників, це додати префікси un, in, dis, im або ir. Це не всі, звичайно, префікси, ну це найбільш вживаніші заперечні префікси. Що треба зробити? Треба е, написати тепер у цю, у ці колоночки слова і організувати таким чином, щоб були, були з, вони протилежні. Наприклад, clever, Clever. Який у нас антонім буде до слова clever, наприклад? Ну, здається, слово stupid. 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 А, далі mean. Mean – це у нас негативне, да, слово. Mean сюди. Mean – це скупий, підлий, а нам потрібно generous. Отже, його аналог слово generous. Generous. Далі lazy. Давайте я так буду робити. Номер три. Lazy і hardworking. Це антоніми. Далі relaxed. Розслаблений. Relaxed, розслаблений. Так. Honest – чесний. Давайте так зробимо пару honest – чесний. А як буде той, що постійно може брехати? Подивимося. Ну, тут можна утворити до нього слово dishonest. Так? Отже, honest, dishonest. Утворіть а, антонім з допомогою префікса honest, honest, dishonest. Окей. Так, далі, що у нас іще є? Ну, знову ж таки, до слова unpleasant, так, можна відкинути префікс un, і буде у нас pleasant слово. Попрацюйте, будь ласка, з цією табличкою і запишіть у неї слова, протилежні за значенням. Повторимо ще раз переклади цих слів. Mean – підступний, clever, mean – підступний і не, не щедрий, так би мовити. Clever – розумний, lazy – лінивий, relaxed – розслаблена людина по життю, hardworking – трудолюбива, cheerful – веселий, honest – чесний, stupid – дурний, unpleasant – неприємний, generous – щедрий, шляхетний, reliable – надійний, знову ж таки mean, ще один скупий, так, untidy – неохайний, self-confident – самовпевнений, moody – примхливий, organized – організована людина, bossy – любить керувати, ambitious – амбіційний, imaginative – має велику уяву, spoiled – розпещена дитина, людина, energetic – енергійний, envious – заздрісний. А потім обери п'ять або шість слів, які найкраще описують характер твого друга. Explain your choice. For example, sociable. I'm sociable because I love being with other people. I'm talkative because I like to talk to other people. I'm bossy because I want to give orders to other people. So, and task five. List as many words which can describe people's character beginning with self as you can. Знайдіть як, як, якомога більше слів, які починаються зі слова self, які описують ам, людську особистість. Так? Ну, наприклад, self-confident, Є таке поняття, як іще self-employed, сам, самовлаштована людина. Працює сам на себе, наприклад, так, self-employed. Self-motivated, самомотивована людина. Self-esteemed. Дуже багато таких прикметників є ще з self, так? І можна їх ще і згрупувати, так, щоб вони були у нас with positive and with negative meanings. Скористуйтеся, будь ласка, словничком, аби знайти увесь перелік таких прикметників. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! That's all for today. На цьому це все. Thank you for your attention. Будь ласка, слідкуйте за виходом нових відеоуроків. Ну і, будь ласка, не забігайте наперед. Наперед нічого викладати я вже не зможу, тому що зараз ми працюємо у період того навчального року. Так, отже, щотижня буде з'являтися наступні два відео. До нових зустрічей, goodbye! На наступному відео ми будемо з вами працювати з нашою grammar, граматикою. Ми будемо build up our grammar. Будемо говорити про used to у минулому часі, так? Про нашу конструкцію used to для вираження минулого часу. На цьому це все. Goodbye, до нових зустрічей. See you later.